Добре, вона має документ, що я агент Ф С Б? Хто каже про Фаріон, що вона агент К Г Б, кого там? Ф С Б, навіть не знаю, як це вимовити.
Ф С Б.
Ось я вам зацитаю, зацитую одного чоловіка. Бачите, ось цю фізіономію.
Дмитро Гордон, ми...
Що це він сказав, що я агент Ф С Б. І покликав мене йти на, як це називається, на поліграф. Я пішла на поліграф. Поліграф дав висновок. Спеціально для ось цієї істоти. Вибачте, я не можу навіть прізвище його вимовляти, бо мені одразу треба буде почистити зубчики, так би мовити. Є результат поліграфу. Я не агент. Я хотіла, щоб він пішов на поліграф.
А як ви можете взагалі прокоментувати свою участь в комуністичній партії?
Коли я писала ці спогади про свого вчителя, я собі не уявляла, що я колись це буду цитувати. Що мені доведеться це цитувати сотні разів для того, щоб довести нікчемам, що нічого іншого, крім це, вони Фаріон закинути не можуть, бо в їхній голові діяльність Фаріон просто не може вміститися. Цитую. Потім, саме з ініціативи Теофіля Івановича, мене почали залучати до факультетської парторганізації, яка завжди була для мене грою. Для чого мені це? На що Теофіль Іванович, посміхаючись, от за це я його дуже любила, треба ж тролити було тих сук. Посміхаючись, своїм внутрішнім глибинним упевненим голосом відповів, щоби підривати їх із середини. Це переконало мене. Я нещодавно натрапила випадково в нашій Вікіпедії, що я була в комуністичній партії від вісімдесят восьмого до дев'яносто першого року. Це їм Ф С Б з Росії скинуло такі, таку дату. Звід, звідки, звідки це? Ну це, це...
Насправді, скільки ви були, який період?
Та я, я не пам'ятаю цього, тому що це сталося, він помер, я зайшла на катедру і кинула цей квиток в лице тодішньому заступнику парторганізації. Я не цікавлять притомні люди.